Кам'янець-Подільська громада знову у смуті. На щиті додому повернувся загиблий на війні Віталій Березовський.
Шанувати героя. Давайте можна
До війни Віталій був правоохоронцем. Згодом займався підприємницькою діяльністю. Влітку 2022-го отримав повістку і вступив до лав Збройних сил України. Як усі, мріяв про перемогу і складав плани на майбутнє.
З Віталіком ми познайомились, коли ми працювали в міліції. Точно не пам'ятаю, десь 96-й, 97-й рік. От.
Яким він був взагалі?
Ну, Віталік, він до роботи був загорений, відважний, от, безстрашний, можна сказати. Влітку, я не пам'ятаю місяця, я з ним зустрівся в епіцентрі, він вже був у військовій формі. Да, 22-го року, да, літком.
2022-го.
6 числа пропав зв'язок, 6 грудня. Діма позвонив, каже, Віталік на зв'язок не виходить. А вже трохи пізніше, 19-го, Діма сказав, що позвонили до супруги його, сказали, що от так-то, так-то.
Загинув 13 грудня 2024 року на Донеччині під час виконання бойового завдання. З усіма почестями героя поховали на меморіальній алеї слави.